Таня, а ти як дівчина, як ти вважаєш, чи є справжні лицарі сьогодні? Я думаю, що є. Повно кожного чоловіка певне, певним чином так чи інакше можна назвати лицарем. О, інше питання, яким має бути сучасний лицар? Це вже зовсім інше. Я думаю, розуміння того, який лицар в сучасності є це для кожної дівчини своє розуміння. Який має бути справжній лицар? Так коротенько. Три характеристики справжнього лицаря та е, мужній. Ні, нехай мій лицар залишиться, ідеал мого лицаря залишиться разом зі мною, але я думаю, тим часом, поки глядачі думають, хто для кого є лицарем сучасності, ми представимо вам і ще одного гостя, так би мовити, лицар ще один сучасний завітав до нашої ранкової програми. Так, Це Михайло Шматов, генеральний директор ОДТРК. Доброе утро, доброе утро всіму Закарпаттю, всім тим, хто сьогодні смотрить ваш внутрішній ефір з пожеланням добра, щастя, здоров'я. Дякуємо. Я думаю, вам того самого. Говоримо про фестиваль Мій рідний край. Чи вперше ви до нього завітали? На цей фестиваль непосредственно на сам фестиваль перший раз, хоча в цих краях. Не перший раз і для себе каждый раз открываю Закарпаття просто як прекрасний край. І только муси жаль, що не відкрили для себе регіон немножко раніше. Чи встигли вже ознайомитися із роботами, тими, які будуть представлені на фестиваль? Чи бачили вже хоча б щось? Ну, из-за поездки в Румынию, к сожалению, не все, далеко не все удалось посмотреть. Поэтому, если и знакомился с работами, то, безусловно, с теми работами, которые были мной представлены, а также с работами своих коллег с некоторыми. Но, а так, в общем, конечно, нет. Просто еще не успели. На чем у вас все работы, которые уже переглянули? В этих работах на чем ставят зараз акценты журналисты, Взагалі, на чому зараз їхні пріоритети спрямовані, куди ну безусловно взаємопонимання, я б мабуть, одним би словом назвав взаємопонімання, то що мабуть, на сьогоднішній день найголовніше, найважне, що є постаратися понять друг друга, постаратися поняти, що не в національності проблема. Проблема в том, что мы иной раз хотим, либо не хотим понять того человека, который находится рядом. То есть вокруг вот этой проблемы, наверное, самая главная тема, э, и и в данном случае фестиваля, и фестиваля, посвящен национальным меньшинам, тема поразумения. Так, Закарпаття. Закарпаття і Автономна Республіка Крим, вони чимось є схожими регіонами, адже і тут проживає, на Закарпатті проживає багато національних меншин, і в Криму проживає також багато національних меншин. Що, що робити в Криму для цього, щоб задовільнити інформаційну потребу і у кримчан? Знаете, конечно, нескольких минут у него эфира не хватит, чтобы рассказать э, о всех тех нюансах, yeah, that's которые that's that's есть. That's right. Но прежде всего, действительно, мы очень похожи, нас всех объединяет, прежде всего, что мы живем в Украине, и Закарпатье, и Автоном республика Крым. Что же касается э, похожести наших регионов, вы знаете, два наших региона, я считаю, это жемчужина Украины в плане э, туристической uh -huh. отрасли. И я считаю, что и в автономной республике Крым и Закарпатье величайшее будущее именно связано с этим. Что же касается национальных меньшин, да, действительно, в Крыму есть такое понятие, как депортированные народы. Это единственный регион в Крыму. У нас их пять народов признаны официально депортированными. Армяне, греки, болгары, немцы и крымские татары. Но помимо статуса депортированных в Крыму проживает огромное количество народов, народностей. Есть уникальные народы, такие как, безусловно, это крымские татары, это караимы, это крымчаки и так далее, помимо ну, традиционных, знакомых для нас народов и народностей. Безусловно, Крым является очень сложным в этом этническом плане регионом. И я прекрасно понимаю, насколько вот эти нюансы связаны с именно взаимопониманием и взаимопроникновением народов вот на одной маленькой территории, как это важно, чтобы удержать тот баланс дружбы, баланс развития. И я вам скажу, что меня, конечно, очень приятно удивляет, как находит общий язык в Закарпатье. Я проезжал с удовольствием по Закарпатью и видел места компактного проживания румын, венгров. И сразу так воспоминания уже все-таки от дома там, неделю отлучены. И я вспоминаю наши места компактного проживания и тех же крымских татар, и греков. Вы знаете, и есть чему, наверное, и нам поучиться друг у друга. А именно в целом в понятии толерантности, дружбы, вот в этом наши регионы, конечно, как близнецы-братья. И тот баланс мира, добра, который есть у вас между народами и, и который есть в Крыму, вот это очень приятно, и есть чему учиться. И ну, я в Закарпатье, от закарпатия просто восторжу. Так, вы сказали, вот. Да, конечно. Ось дуже дякуємо вам. Нагадаємо, що у нас у гостях третім гостем нашим був Михайло Шматов, генеральний директор ОДТРК «Автономна Республіка Крим. І звичайно, наш ранок продовжується. Ранок на тисі триває. А радуйте, радуйте, що Закарпаття має багато національностей, які дійсно взаєморозуміються між собою. Таким чином наш край вибрав в себе усі традиції та звичаї усіх народів, що у нас проживають. І яскравими носіями творчості цієї творчості є родина Балох, і про неї зараз вам розкажуть наші журналісти.